Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами в київському торгівельному підприємстві компанії «Міні-Агро». Звати мене Олександр. І сьогодні минуло два місяці, як компанія «Міні-Агро» серед своїх покупців міні-агротехніки розігрувала індійську ґрунтофрезу півтораметрову за тридцять вісім тисяч гривень, тридцять вісім вісімсот. Тому сьогодні ми з вами дізнаємось, хто цей буде власник новий. Давайте я е, вам е, покажу, де ми є і що саме ми сьогодні розіграємо. Розверну камеру. Ось дивіться, друзі, сьогодні ми з вами в торгівельному підприємстві «Міні-Агро Київ», село Бузова, Житомирська траса. Ось так виглядає наш шоурумчик. На вулиці торгівельний майданчик, на якому теж представлена міні-агротехніка. До речі, ми самий найбільший імпортер в Україні міні-тракторів. Мережа наша працює по всій країні. Ви завжди можете приїхати потестувати трактори, обрати саме те, що вам потрібно, отримати вдосконалу консультацію від наших фахівців. І дивіться, що ми сьогодні з вами будемо розігрувати. Ось є така ґрунтофреза. Про неї був раніше огляд. Грунтофреза індійського виробництва, бомбезна. Вона використовується з будь-якими міні-тракторами від двадцяти чотирьох коней. Ну, наприклад, ось зараз вона стоїть на двадцять шостому Солісі Екстра. Але той щасливчик, хто виграє саме цю ґрунтофрезу, отримає її ось в такому вигляді. До речі, ми офіційний імпортер цих фрез. Це індійський завод Соналіка виробляє такі фрези. Бачите, яка чудова фреза в упаковці. І вона вже сьогодні буде розіграна між нашими клієнтами, які придбали в нас міні-трактори за останні два місяці минулого року. І вона вирушить до свого нового власника. Розігрувати ґрунтофрезу ми будемо з вами за допомогою сайта, я зараз це покажу, який обирає рандомного переможця. Ми завантажимо туди з вами списочок наших клієнтів, які придбали трактори. Їх декілька сотень. Ну, давайте підемо до, до комп'ютера.
Зараз я встановлю камеру, так, щоб вам було все зручно видно. Так, окуляри. І так, значить, що ми маємо? Маємо ми наступне. Є сайт е, ю ту гів. Це сайт, який проводить, е, ну, який існує для того, щоб проводити розіграші е, між будь-якими клієнтами, як е, соцмереж, так і зі списка. Є у нас е, список клієнтів, які придбали е, у нас техніку. Хвилину. Є загальний список е, з тракторами, які вони придбали, датою, е, ім'ям, телефоном і торгівельною точкою, де саме придбали трактори. Беремо список для розіграшу укорочений, е, по суті, телефон людини і її ім'я. Копіруємо все це діло. І йдемо на сайтик, де саме ми, вибачте, не та закладочка, де ми будемо проводити розіграш. Вставляємо сюди всіх наших клієнтів і запускаємо генерацію випадкових чисел. Дивимось, друзі. Увага! І новим власником цієї фрези є Велес Віктор Олександрович. Давайте йому зателефонуємо і поздравимо. Так. Так, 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 поїхали. нуль дев'яносто сім вісімсот сімдесят три три, тридцять три дев'яносто. Телефонуємо. Включу вам громку. Зараз на гучномовці будемо його поздоровляти. Алло, доброго дня.
Доброго.
А підкажіть, як Віктора почути?
А хто його питає?
Компанія «Міні-Агро» питає, ви в нас купували міні-трактор, і сьогодні ми розіграли фрезу і хочу його поздоровити.
Добре. Добре, я даю трубочку вам.
Давайте.
Е, Віктор, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Пугач Олександр, керівник Міні-Агро. Е, Хочу вас привітати з тим, що ви виграли індійську грунтофрезу. Ви у нас купали, купували міні-трактор і ви виграли. Ну, тепер буде дві. Давайте я вам перетелефоную вже після ефіру і перепитаємося, куди вам її доставляти. Добре? Гарного дня. Дякую. Ну що, друзі, відбувся розіграш ґрунтофрези. Привітали власника нового. І я думаю, що на перший квартал цього року ми заплануємо з вами розіграш ще якогось навісного обладнання під сезон. Наприклад, розіграємо прилічний плужок. Тому всі, хто придбає в компанії «Міні-Агро» в першому кварталі будь-який міні-трактор, теж отримає можливість прийняти участь в такому розіграші. Дякую, друзі, що були з нами. Дякую нашим клієнтам, що були з нами в цей важкий час. Слава Україні! До побачення! Так.